Всім доброго дня. Робимо ремонт паливної трубки високого тиску. Ну, ще не перевірили, не запустили, але я впевнений, що все буде добре. Тракторець китаєць у хлопців на полі заглох. І отут, де розвальцовочка, іде така. Воно, я так розумію, що цей конус зроблений окремо від цієї трубки. Якось там воно було проварене, якоюсь зваркою, не знаю, що там воно було. Факт той, що тут потекло. Прийшли, каже, завари зваркою. Я б то не проти заварити, але трошки заделікатна робота. І варнути, спортити трубку, нічого не буде. Більше того, сюди бачимо, така проточечка має бути рівненька і таке шайба прижимна. А потім вже закручується гайка. Трошки делікатненька робота, тут сильно не розженешся електродом. Та навіть якби був півавтомат. Ну, півавтомат вже має бути, вже він тут куплений, десь я зніму огляд, немає часу. 350-й Кайзер. Трьохфазний, чесно трьохфазний. Це не так, як патонові, зроблений однофазний, тільки від трьох фаз підключається. Тут без нуля. Це потім ми розкажемо. А зараз поки що по цій трубці. І було прийнято рішення, у нас є такий припойчик, там ми знімали відео, відео не виложили. Припойчик, це нам з Германії передали, із вмістом срібла. Ну, практично це не припой, а мідь. Пайка міддю. Горілочкою нагріли до красна. І отака вийшла у нас картина. Я не знаю, чи сфокусує камера. Ну, декілька буквально секунд справи. Настільки воно файно припаялося, настільки воно все тут чітко, герметично. І головне, що нічого ніде не заважає. Кільце стає, ну, чуть-чуть воно місяк товще, але воно зажметься. І тим більше, що мідь вона м'ягенька, воно собі продавить, своє місце знайде. Отакий у нас получився ремонт. Все, хлопці йдуть на поле, ставлять трубку, будуть заводити. Я думаю, що заведеться і буде працювати. Дуже багато у нас там є знято матеріалу, буде все на нашому каналі. Підписуйтеся, щоб не пропустити. Дякуємо всім за перегляд. До побачення.